Коли непридатним або тимчасово непридатним до військової служби відмовляють у перетині державного кордону під час дії воєнного стану. Нагадую всім, що відповідно до чинного законодавства, а саме абзац 3, частина 1 стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, правила перетину кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів України, дозволяється перетин кордону під час дії воєнного стану чоловікам, які перше зняті з військового обліку, визнані непридатними до військової служби, і друга категорія – це тимчасово непридатні до військової служби. Розглянемо, які помилки допускаються при цьому, отримуються документи в центрах комплектування та соціальної підтримки, але у подальшому Державна прикордонна служба відмовляє у перетині кордону. І так, розглянемо непридатних до військової служби, які документи необхідно отримати в центрі комплектування та соціальної підтримки, по-старому у воєнкоматах. Необхідно пройти військово-лікарську комісію, яка визначає стан придатності до військової служби. Якщо особа не придатна до військової служби, тоді оформлюється висновок, а саме називається довідка, постанова ВЛК військово-лікарської комісії, яка визначає непридатність, придатність, обмежену придатність до військової служби. Зараз ми розглядаємо непридатний до військової служби, це оформлюється довідка. Розглянемо конкретну довідку, які були допущені порушення, які у подальшому унеможливлять перетин державного кордону зазначеним чоловіком. І так, в нас прописано непридатний до військової служби, але немає ключового формулювання «знятий з військового обліку». Це відмова прикордонників у перетині державного кордону. Окрім того, прикордоннику звернуть увагу, що зазначена стаття літера Б розкладу хвороб, графа 2, що визначає обмежену придатність до військової служби. Зазначена стаття, прикордонники можуть засумніватися в дійсності зазначених документів, можуть бути підстави сумніватися у зазначеній довідці, можливо, вона підроблена у зв'язку з тим, що літера Б – це обмежена придатність, а літера А – це непридатність до військової служби. І так, у нас дві помилки – це невірно зазначена літера, яка у подальшому буде відмова у перетині державного кордону, а також підозри прикордонної служби на факт підробки зазначеного документа. І друга була помилка – те, що не виключено з військового обліку, а просто зазначено непридатний до військової служби, що у подальшому буде відмова у перетині державного кордону України. Зазначений зразок наприкінці публікації, його прогляньте, якщо вам цікаво. Також був відсутній підпис голови військово-лікарської комісії, що теж буде формальною, неформальною, це буде відмова у перетині державного кордону. Окрім того, другий документ – це тимчасове військове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток або приписне.
У зазначеному документі аналогічно були помилки у формулюванні, не було зазначено, що особу знято з військового обліку, була графа «взята на військовий облік», але немає графи «знята з військового обліку». Зразок документу наприкінці публікації. Особливі відмітки теж не було зазначено, що непридатний до військової служби та виключений з військового обліку, що відмова буде у подальшому перетині державного кордону України. Так що, коли вам оформлюють документи, ви їх переглядаєте, а краще звернутися за консультацією, щоб експерт, спеціаліст переглянув, проаналізував зазначені документи. Далі. Тимчасово непридатний до військової служби. Аналогічно вписується довідка, висновок, постанова військово-лікарської комісії, яка зазначає тимчасову непридатність до військової служби з подальшим повторним проходженням ВЛК через 6 місяців. Які були помилки у другому випадку, там, де особа у нас тимчасово непридатна до військової служби. Не було зазначено 6 місяців повторне ВЛК, був зазначений 2 місяці. Державна прикордонна служба відмовляє, якщо зазначено 1 місяць, 2 місяці, 3 місяці, 4 місяці, якщо навіть 12 місяців буде у вас зазначено повторне ВЛК через 12 місяців, Державна прикордонна служба все одно вам відмовить у перетині державного кордону. Кажуть, що в інструкції прописано 6 місяців. Якщо 1, 2, 5, 12, відмова у перетині державного кордону. Якщо у вас є питання з цього приводу, з приводу проходження військово-лікарської комісії, з приводу перетину кордону, інших питань, пов'язаних з дією воєнного стану, пишіть у коментарях. За можливістю відповім на всі ваші питання. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк. Якщо цікаво, підпишіться на сторінку адвокатського бюро Ювченко і партнери. Якщо вам необхідна юридична консультація чи юридична допомога адвоката в кримінальних, адміністративних, цивільних справах, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Зразки документів наприкінці публікації. Прогляньте, якщо є питання, прокоментуйте.